У зношеному стані знаходиться більшість каналізаційних колекторів міста, і аварії на них трапляються регулярно. Остання на колекторі по вулиці Коцюбинського. Тут на глибині п'яти метрів впав каналізаційний колодязь, розповідають комунальники, що призвело до руйнації всього колектору.
Причина — это очень старые ко- коллектора, которые уже отслужили свой срок. И поэтому из-за газовой коррозии, из-за срока действия труб, ну, если Ж Б двадцать пять лет, то уже тут оно лежит немного больше.
На період ремонту колектора комунальники проклали магістральний трубопровід і встановили насос для перекачки стічних вод, щоб мешканці прилеглих вулиць не відчували незручностей, зазначають у водоканалі. На аварійній ділянці задіяні провідні фахівці підприємства та спеціалізована техніка. Завершити ремонтні роботи фахівці Полтава водоканалу обіцяють упродовж десяти днів.